Алфавіт столяра від Vidverto.
Літера А.
А. Аспірація. Необхідний елемент кожної майстерні.
Літера Б.
Б. Барабан на калібрувально-шліфувальному верстаті.
Літера В.
В. Вайма. Необхідний елемент для будь-якого столярного майстерні виробництва. На ньому склеїмо наші щити.
Літера Г.
Г. Гімно, а не саморізи.
Літера Д.
Д. Дошка. У нас вона здебільшого з ясеня.
Літера Е.
Е. Ех, нічого не вийшло.
Літера Є.
Є. Є, предоплата зайшла.
Літера Ж.
Ж. Жопа з замовленнями.
Літера З.
З. Зашибісь. Чергову заготовку запоров.